Обстеження укриттів у Сумській області завершилося радикальними кадровими рішеннями.
Притягнутий відповідний заступник начальника військової сумської адміністрації Печененко Вячеслав Петрович. Такі ж самі рішення щодо дисциплінарного стягнення прийняті на рівні мера Сум.
Звільнений начальник управління муніципальної безпеки, тому що у нас начальник відділу був виконуючий обов'язки відділу з надзвичайних ситуацій, і всі ці обов'язки, які стосуються безпосередньо цієї роботи, виконувалися начальником управління. І також ми оголошена догана заступнику, який виконував обов'язки по координації даної роботи.
Також до дисциплінарної відповідальності притягнули посадовців Конотопської міськради.
Притягнуто до дисциплінарної відповідальності працівників, відповідно в межах посадових яких було виконання такої роботи. А саме отримали догани заступник від, начальник відділу надзвичайних ситуацій та заступник міського голови згідно з розподілом обов'язків, і три спеціалісти відділу надзвичайних ситуацій було звільнено. Це Ємець Анатолій, Бобков Владислав та Хрокало Марина.
Рятувальники і правоохоронці продовжують перевіряти укриття на якість і доступність. Представники ж влади працюють над нарощуванням споруд захисного фонду та приведенням їх до ладу. Наталія Гончарова, Євген Сердюк, новини С Т С.